Керуй роботами в силах безпілотних систем. Керуєш ти, працюють вони.
До трьох зросла кількість загиблих внаслідок учорашньої атаки росіян на Київ. Усі троє – жителі дев'ятиповерхівки у Святошинському районі столиці, куди влучив ворожий безпілотник. Ще 11 мешканців будинку зазнали поранень. Станом на зараз рятувальні роботи у цій багатоповерхівці завершено, проте ліквідація наслідків ворожої атаки триває. Репортаж Сергія Єременка звідти.
Ми на Борщагівці, це один зі спальних районів столиці. Тут повно типових дев'ятиповерхівок. В одну із таких дев'ятиповерхівок минулої ночі влучив БПЛА. Це було пряме влучання бойового шахеду. Нам це підтвердили в ДСНС. Внаслідок цього склалося перекриття з 2 по 8 поверхи фактично. Майже одразу після влучання стало відомо про двох загиблих. Це 32-річна жінка і двомісячний син. І от сьогодні вночі з-під завалів дістали тіло третього загиблого. Це чоловік 1970 року народження.
Приблизно там о 3 годині ночі ми завершили одразу пошуково-рятувальні роботи, тому що під завалами вже нікого немає. Зараз продовжуються аварійно-відновлювальні роботи. Для того, щоб не нашкодити будівлі, не нашкодити собі. У нас є навіть спеціальний апарат, він досі працює, спостерігають за будівлею, за тріщинами, для того, щоб не було ніяких зсувів. Да, якщо є якісь тріщини збільшуються або йдуть якісь зсуви, то рятувальники всі одразу припиняють свою роботу і відходять на безпечну відстань.
Рятувальники тут від учорашньої ночі. Після таких атак про час на відпочинок не йдеться. Вибух від влучання шахеда спричинив пожежу. Лише на її ліквідацію пішло щонайменше 4 години.
Десь з 4 ранку десь до 8 години, тобто вже повністю ліквідували десь о 8 годині.
А саме влучання було близько 4 ранку.
Так. Ну, от, саме перша хвиля, якщо пам'ятаєте, шахедна була у нас. Перша, друга, а потім вже були ракети. От саме під час першої було влучання, рятувальники одразу приїхали, почали працювати, не дивлячись на загрозу там, повторного обстрілу.
Так само від учорашнього ранку тут чергують патрульні Нацполіції. Просто у дворі понівеченого будинку вони розбили штаб.
Квартири, які постраждали, працівники поліції їх описують, приймають заяви щодо цих пошкоджень, там пошкоджені машини, там все це фіксується, документуються військові злочини. Станом на 18:00 вчора було близько 300 заяв. Сьогодні вже там близько 400.
Ті, хто вже подав заяви, поспішають до своїх квартир, аби забрати бодай щось, що може стати в нагоді у тимчасовому житлі.
Нас, на щастя, не було вдома. Ми незаплановано поїхали на дачу.
І нас, можна сказати, спасло. Але наша квартира знаходиться на 10 сантиметрів від прильоту. Того. Тріщини в коридорі, стіни, панелі, все потріскано. Вікон нічого нема, все попадало, все розбито.
Тим часом електрики лагодять тут вуличне освітлення, двірники і прибиральниці складають докупи бите скло та залишки того, що ще позавчора було частиною чиєїсь оселі.
Сама ж сидиш тут, рядом квартира твоя, ти сидиш. І вже зранку ти знаєш, що ти йдеш на ліквідацію, що там трупи, що там горе. Це страшно.
На місці удару надзвичайники разом із комунальниками розібрали та вивезли понад 360 тонн сміття і будівельних конструкцій. 130 рятувальників взяли участь у пошуково-рятувальних, а згодом і в аварійно-відновлювальних роботах. Загалом через учорашній російський обстріл Києва дістали поранення 20 людей. Пані Ользі не йде з голови найменший з трьох загиблих – двомісячний хлопчик на ім'я Роман.
Ну, це горе, ну це не передати, це ніяка, вообще, ніяке, і не співчуття нікому, воно не треба, тому що тут горе.
Усього внаслідок учорашньої російської атаки на столицю зафіксовано пошкодження на 10 локаціях. Є два прямих влучання БПЛА в багатоквартирні житлові будинки. Оце один із них на вулиці Петрицького, де фактично зруйновані три горішні поверхи. Також пошкоджено дах одного із дитячих садків Києва. Дуже багато автомобілів пошкоджено. Міноборони Російської Федерації тим часом звітує, Збройні сили їхні нібито уразили українські склади озброєння та військової техніки, два аеродроми. Ну і як російському Міноборони полюбляють це повторювати, місця дислокації іноземних найманців. Сергій Єременко, Олексій Євченко, програма «Вікна СТБ» для марафону «Єдині новини».
Ставте вподобайки і підписуйтеся на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.